Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921, 1923 і 1946, 1947 років. Голодомор спричинив загибель мільйонів українців на території колишньої Української СРР, РСР, завдав непоправного удару по ментальності та культурі, перервав зв'язок поколінь. Найвразливішою категорією жертв Голодомору стали діти. Згідно із дослідженнями українських демографів, у той час померло понад 1,5 мільйона хлопчиків і дівчаток віком до 10 років. Минуло 90 років, а українці знову масово помирають, і за цим стоїть той самий злочинець – Росія. Ми бачимо, що Росія знову вивозить наше зерно, Росія знову забирає наших дітей. Їх віддають у сім'ї, де їх виховають вже не українцями.